Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Маємо прямий зв'язок з речником Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Олександре, вітаємо вас, ви в ефірі.
Вітаємо, Олександра.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю.
Опишіть ситуацію, будь ласка, яку можете і яку бачите і знаєте.
Ну, запланований підрив е, сьогоднішній теракт е, ну, Каховської ГЕС – це е, низка планів, е, які запланувала Росія для того, щоб зупинити Зе Се У, контрнаступ, цей Кримський титан і інші е, теракти, які вони планують е, зробити на території Херсонщини та інших населених пунктів України для того, щоб зупинити саме Зе Се У. І російські нелюди готові пожертвувати Херсонщиною та їхні, її мешканцями для того, щоб зупинити е, саме е, Зе Се У і зберегти Крим, Крим для себе. Але ми зараз ситуація така, що продовжується підніматись в низки населених пунктів вода. Е, вже організовано нами евакуацію. Е, це і, і Тягинська громада в Бериславському районі, е, там є підтоплення вже Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерський район, Білозерка сама з острова вже вивезли близько трьохсот людей. І продовжується евакуація. Людей евакуюють в Херсон. Тут вони на автовокзалі вже пересаджуються на інші автобуси і прямують вже до Миколаєва, там далі до інших населених пунктів, областей, які нам надають і розміщення, і умови всі для того, щоб люди перечекали і могли в
Точка збору, ми так розуміємо, що це автовокзал Херсона і залізничний вокзал Херсона.
населених пунктах, в регіонах. Да, залізничний вокзал Херсона о дванадцятій годині буде евакуаційний потяг,
Переривається зв'язок.
Угу.
Угу.
і там також люди зможуть користуватися безкоштовно.
Ми на початку дня говорили про те, що не з усіма населеними пунктами є зв'язок. Чи зараз зв'язок поновився? Як ви тримаєте з місцевими головами сільських рад, чи з місцевими жителями? Чи ви контролюєте ситуацію по всьому руслу з населеними пунктами?
Так, ми контролюємо ситуацію, там, де немає зв'язку, правоохоронці виїхали, та наші рятувальники виїхали, і вже там, е, як кажуть, в ручному режимі людей збирають. Ті, хто не дослухались, не почули, е, вже, можливо, там літні люди, маломобільні люди, тих евакуюємо, е, хто може бути в небезпеці.
Олександре, зараз доходить інформація, вона така, знаєте, з власних джерел, хочемо, щоб ви її прокоментували. Зміна екосистеми, вона призводить до різних лихоліть, в тому числі до лікарень приходять попередження про можливий спалах холерної палички. Попереджають всіх, що треба мити кип'яченою водою овочі, фрукти, не купатись, пити лише кип'ячену воду. Чи так це, що вам про це відомо, і чи були якісь попередження офіційні?
Перш за все, треба, як ви вже сказали, довіряти тільки офіційним джерелам, бо вже деякий час назад росіяни вкидували фейк на Херсонщині, що тут начебто холера і все, всі помруть. Тому наші санепідемстанції, лікарі, медики контролюють ситуацію, постійно забори беруть. Поки що таких, такої інформації немає. Але, звичайно, треба мити руки, треба мити фрукти, все треба мити, як завжди ми це робимо.
Ясно.
Зрозуміло.
Ситуація з зв'язком на лівому березі, який тимчасово окупований зараз. Чи вдається прориватися до людей, тому що там, ну, за попередніми даними, до шістнадцяти тисяч наших людей. Як з ними? Чи є контакт? Як налагоджуєте?
Ну, шістнадцять, ми про шістнадцять тисяч казали, це ті люди, які, яких треба, можливо, евакуювати з
Так.
Це правобережжя.
правого берега в зоні, зоні підтоплення.
А,
Да. А лівий берег, там ситуація, ну, ми перш за все звернулися до людей, до лівого берега, для того, що, <clears throat> ну, щоб вони зробили все можливе, аби убезпечити себе, врятувати життя та негайно покинули прибережні території, попри, там, попри те, що окупанти кажуть, нічого не сталося, все буде ок, краще від'їхати, почекати, якщо все буде ок, то повертатися.
Олександре, від вас, як від представника влади, хотілося б ще раз почути, хоча ми говорили, що для безпеки люди повинні вимкнути електроенергію і забезпечити е, правильний збір документів для того, щоб виїхати.
Зрозуміло. Електроприбори.
Можливо, зараз місцеві жителі е, зараз вас чують. Скажіть, будь ласка, які кроки зараз треба зробити для того, щоб безпечно евакуюватися, нічого не забути і врятувати своє життя?
Ну, перш за все, саме необхідне – це документи, всі коштовні речі з собою взяти, щоб воно, якщо що, там не, не попсувалося у воді. Е, якщо вам не позвонили там сільради чи громади, подзвонити, запитати, де пункт збору і рухатись разом з усіма там на пункт збору на ту годину, яку зазначено, або, або якщо у вас якась критична ситуація, дзвоніть е, в нашу сто один, дзвоніть в поліцію, Де Ес Ен Ес, якщо треба, і, і також медиками. Вони допоможуть і передадуть на ваше повідомлення вже далі тому, хто вам може допомогти або самі приїдуть.
Дякуємо, Олександре. Дуже чітко роз'яснили інформацію.
Дякую.
Будемо нагадувати ще протягом ефіру і слідкувати за тим, що відбувається в Херсоні, Херсонській області. З нами на зв'язку був речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За мить, друзі, повернемося.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.